Добрий ранок! В Україні, але ні, ми в Румунії! Там позаду наш табір. Кастрик ми вчора розпалили. Я з собою брав кресало і ватні диски, щоб розпалити костер в мокру погоду. Але до кресала навіть не дійшло, ми з одної тички запалили костер з одного ватного диска. Хоча й все було мокре. Потічок. Ми по ньому спускалися звідти. По цих потічках, по цій двіжусі нам туди вниз. Вийдемо до річки і, сподіваюсь, нас там вже заберуть. Наш табір. Волинь моя, краса моя. Не віриться трошки і не ясно, що ми вже тут. Пройшли довгий шлях. Важкі мозолі, да, типу, мокро, холодно. Це найбільший дискомфорт — це холод. Але ми пройшли, і тепер щось нове на нас чекає.
Йдемо, екскурсію зробиш по табору. Щось поснімаємо.
Це була наша перша ватра за весь похід. Адже, ну, типу, раніше не могли собі дозволити палити кострик, тому що це було дуже палівно. І, блін, вам не передати задоволення, коли ти сидиш в лісі серед потічків, серед дерев, просто травиш байки до 4-ї ранку, грієшся біля костра. Це, ну, боже, цього не хватало в поході. Настав час вже збиратися і звалювати, адже хотілося швидше дібратися до цивілізації європейської, на секундочку вже. Тому ми поставили водичку, закип'ятили, запарили собі їжу, поснідали, набралися калорій і енергії і почали збирати наш табір. І рюкзаки! І вйо. Перед нами десь було там приблизно 15-20 км. Ми, звісно, сподівалися, що нас заберуть раніше. На машинці під'їдуть, нас все, чикс-пикс, з комфортиком, С-клас, Мерсік. Ми вже знаходилися на території іншої держави і теоретично нас мали звідти забрати, так як ми, типу, ці емігрантики.